Доброго дня, малята! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Тварини влітку». Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Для більшості тварин ліс є рідною домівкою. Тут вони завжди знайдуть собі їжу, зможуть легко сховатися від ворогів, збудувати житло. Свійські тварини живуть поряд з людиною. З настанням літа життя тварин змінюється. Влітку розвивається і збільшується потомство в усіх тварин. Це найбільш сприятливий час. Багато світла, тепла, їжі. Відкрийте у підручнику сторінки сімдесят чотири сімдесят п'ять. Улітку тварини дуже рухливі. У них достатньо корму для себе і свого потомства. Вони годують малят, вчать їх самостійно добувати їжу, ховатися від хижаків і будувати собі житло. У тварин влітку багато турбот. Незважаючи на те, що їм може хотітися лише грітися під ласкавим сонячним промінням, вони багато працюють, запасаючи корм на зиму, якого влітку багато. Коли будете відповідати на питання, зупиняйте відео. Розглянь малюнок сімдесят четверта сімдесят п'ята сторінка. Назви диких тварин. Що вони їдять? Де сплять? Назви свійських тварин. Як улітку люди доглядають за ними? Як утримують? Чим годують? Хто у кого? Назви дитинчат тварин, зображених на малюнку. Постав відео на паузу. Чи знаєте ви, що період з кінця квітня до кінця липня називають сезоном тиші? Але називають цей час так не тому, що тиша стоїть в лісі, в полі або в долині річки. У цей проміжок часу тварини висиджують потомство – пташенят, звіренят, плазунят. Тому людям необхідно дотримуватися тиші, не турбувати тварин, не заважати їм дбати про своїх малюків. У цей час забороняється проведення будь-яких шумних робіт чи заходів, запуск феєрверків, санітарні рубання лісу, проведення змагань та інші.
У робочому зошиті відкрийте сторінку шістдесят. Номер один. Хто у кого? З'єднай. Як підказку можете використовувати підручник на сторінках сімдесят чотири сімдесят п'ять. Виконайте завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Завдання два. Що за чим? Пронумеруй. Із яйця, яке відкладають дорослі особини на листку, розвивається гусениця. Вона харчується листям, потім гусениця переходить у стадію лялечки. Із лялечки вилуплюється красивий метелик. І потім знову повторюється цикл. Метелик відкладає яйця, з яєць вилуплюється гусінь, потім гусінь переходить у стадію лялечки і виростає доросла особина. Завдання три. Зроби паперового котика за зразком. Уважно розгляньте зразок і зробіть такого котика. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».